В оновленому урологічному відділенні Хмельницької обласної лікарні ще відчувається запах нового медобладнання і ремонту. Відділення функціонує із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і надає допомогу пацієнтам з різною патологією органів сечостатевої системи. Протягом останніх двох років за кошти лікарні у відділенні зробили капітальний ремонт операційних та палат, а за гроші обласного бюджету вдалося суттєво оновити медичне обладнання.
Мали можливість усі спільно відкрити важливий сьогодні кабінет для надання високоспеціалізованої допомоги літотрипсії та ендоурологічну операційну. І саме під час відкриття операційної мали можливість поспостерігати, звичайно, через вікно за наданням необхідної невідкладної допомоги по сучасній методиці, ну, яка максимально і рятує людське життя даного пацієнта, який звернувся за цією спеціалізованою необхідною допомогою.
Урологічне відділення Хмельницької обласної лікарні вважається одним із провідних урологічних відділень країни. Тут розташовано п'ятдесят ліжок. За останні два роки тут зробили ремонт в операційних і більшості палатах. Сюди придбали нові функціональні ліжка, палати оснастили кнопкою виклика лікаря. Щомісяця у відділенні проходить обстеження та лікування близько двохсот пацієнтів.
Для обласного відділення урології було виділено з обласного бюджету понад сорок чотири мільйони гривень в двадцять третьому році. Сьогодні ми відкривали і оглядали це відділення. Закуплено багато необхідного обладнання, яке на найвищому сучасному рівні, один із найкращих зразків серед областей в Україні, буде надавати медичну допомогу тим, хто потребує урологічного спостереження.
Кабінет літотрипсії переоснащено новим дистанційним ударно-хвильовим літотриптором вартістю майже двадцять мільйонів гривень за рахунок коштів обласного бюджету. В комплект обладнання входить ударно-хвильовий модуль, пересувний рентген Це дуга, рентгенопрозорий операційний стіл, У З Д-модуль.
За дві тисячі двадцять третій рік придбано обладнання, яке і в операційній, і на нашому поверсі. Це комплекс для дистанційної літотрипсії. На операційну на сьомому поверсі, де виконуються відкриті і ендоскопічні оперативні втручання, придбано операційний стіл, рентген-дуга, придбано лазер, ультразвуковий апарат. В сумі це повністю великий комплекс, який дає можливість проходити лікування нашим пацієнтам, не виїжджаючи за межі області.
Ендоурологічна операційна повністю переоснащена та перенесена в нове приміщення в оперблоці корпусу номер сім. За рік в цій операційній проводиться понад тисячу триста ендоскопічних оперативних втручань.
Завдяки придбаному цьому всьому обладнанню рівень надання допомоги значно зріс в обласній лікарні. Це дозволено, дозволило значно зменшити Термін перебування пацієнта в обласній лікарні і зберегти працездатність, особливо молодих пацієнтів. А також це придбання всього цього обладнання дозволило проводити трансплантації, в першу чергу нирки, на базі Хмельницької обласної лікарні силами лікарів Хмельницької обласної лікарні, не залучуючи спеціалістів з інституту Шалімова, яких, які раніше приїжджали і проводили трансплантацію в нас.
У дві тисячі двадцять третьому році обласна лікарня отримала суттєві кошти з обласного бюджету для покращення матеріальної бази саме в частині оснащення медичним обладнанням.
Впродовж двадцять третього року з обласного бюджету спрямувався суттєвий фінансовий ресурс на зміцнення матеріально-технічної бази в частині закупівлі обладнання. Ми розуміємо, сьогодні багато є викликів, і найстрашніший той, який сьогодні відбувається з боку терориста, але і намагаємося в тиловому регіоні підтримувати заклади охорони здоров'я, на базі яких сьогодні рятуються людські життя, і в тому числі дається необхідна невідкладна допомога і нашим хлопцям, хто повертається з передової.
Зокрема, планується суттєво оновити травматологічне та опікове відділення. Попри важкий для країни час, галузь охорони здоров'я залишається однією з пріоритетних у роботі органів обласної влади і на поточний рік.